Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми з вами оглянемо ось такі доволі доступні навушники від компанії Asus. Це у нас Asus TUF Gaming H один. У нас провідна і безпровідна моделька. Поглянемо на якість звуку, поглянемо, наскільки зручно ними користуватися і взагалі на якість звуку. Оскільки я неодноразово наголошував, що відштовхуватись треба не від ціни, а від ваших потреб. Тож давайте перевіримо, чи підійдуть вони вам. Погнали детальніше.
Коли постає питання знайти низьку ціну в мережі інтернет, тут на допомогу завжди приходить є-каталог. В першу чергу зручно знайти потрібний товар за допомогою декількох кліків та отримати велику кількість пропозицій з низькими цінами. Крім цього, є-каталог має прямі посилання на магазини, і ви самі вирішуєте, в якому магазині купувати. Є-каталог не робить ніяких націнок, ви просто бачите всі пропозиції і купуєте там, де вам зручно. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Якщо хочете дізнатися, що саме зараз ціна на пристрій є найдешевшою, раджу скористатись функцією «Динаміка цін». Вона дає зрозуміти, чи магазин не зробив штучну акцію з підняттям, а потім опусканням ціни. Посилання для вас в описі під відео.
До мене потрапили відразу два варіанти однієї моделі – дротовий та бездротовий, і в цьому їх головна та єдина відмінність. Тому надалі я не буду їх розділяти, не дивлячись на те, що Asus TUF Gaming H один були випущені вже після старших моделей. До прикладу, в лінійці є навіть TUF Gaming H сім. Дизайн вирішили трішки запозичити у попередників. Для підключення в цій гарнітурі використовується радіоінтерфейс на частоті два і чотири герци з роз'ємом ю ес бі сі, радіус дії якого двадцять п'ять метрів. Відповідно, в іншій моделі нас чекає класичний кабель зі штекером до три з половиною міліметри. До речі, кабель покритий силіконовою основою, ніякого тканинного обплетення вирішили не додавати. Силікон має непоганий ефект soft touch, хоча й варіанти підключення різні. Список пристроїв, з якими сумісні ці обидві моделі, майже однаковий. Для бездротової моделі виробник заявляє сумісність з П К, Mac, планшетами, смартфонами, PlayStation п'ять та Nintendo Switch. А от для дротової гарнітури список трішки ширше, в нього додались PlayStation чотири, Xbox One та Xbox Series ікс ес. Власне, це й були відмінності, тому далі спокійно переходимо до конструкції. Вона однакова, навушники не регулюються за розміром, навушники не регулюються за розміром, наголів'я складається з двох частин – верхнього каркасу та тканинної пряжки. Передбачається, що подібна конструкція повинна підійти більшості користувачам, але при цьому рухома частина все ж присутня, самі чашки рухаються, по-перше, вони розташовані під кутом до самого наголів'я. Це добре помітно збоку, по-друге, кріпляться вони до верхньої частини за допомогою рухомої деталі. Остання дозволяє регулювати кут нахилу відносно голови, тим самим забезпечувати оптимальне розташування. Корпус навушників виконаний з пластику, а амбушур зі штучної шкіри. Наповнені вони спеціальним піноматеріалом, який має ефект пам'яті. Це дозволяє навушникам краще прилягати до вух та забезпечити ізоляцію від сторонніх звуків під час самої експлуатації. Але в момент, коли ніякого звуку від динаміків не відходить, те, що відбувається навколо, ви почути все ж зможете. Усередині чаш встановлені герметичні акустичні камери та динаміки і сенсі. Усі елементи по класиці розташовані на лівому навушнику. В першу чергу звертаєш увагу на мікрофон. Він незмінний, встановлений на металічній гнучкій штанзі, хоча й не можна повністю прибрати, ви легко можете його відвести від обличчя, якщо в ньому немає потреби. Це однонаправлений мікрофон, який створювався спеціально для комунікації. Він навіть отримав сертифікацію від розробників провідних комунікаційних програм Discord та TeamSpeak, тому що це мікрофон не просто для галочки, він ідеально підійде для дзвінків та спілкування з командою в іграх. На задній частині лівого навушника дротової моделі є всього одна кнопка для ввімкнення та вимкнення мікрофону, а поряд з нею коліщатко гучності. А в бездротовій версії інтерфейсів більше. Додатково маємо кнопку ввімкнення, індикатор та роз'єм для зарядки.
Абсолютно зрозуміла та зручна конструкція. Навушники виглядають пристойно. Навіть незмінний мікрофон не псує загальний вигляд. Тому їх сміло можна використовувати для робочих відеодзвінків, а вже після для ігрового процесу.
Чому ж я так впевнений, що в іграх ця бюджетна модель буде показувати себе добре? По-перше, я це перевірив, а по-друге, гарнітура створювалася саме з нахилом на ігрову сферу. Гарнітура отримала динаміки і сенсі з діаметром по сорок міліметрів. Ці динаміки підтримують віртуальне звучання сім і один, а на додачу вони обладнані технологією Windows Sonic. Технологія направлена на покращення звуку під час ігор та перегляду відео. Частотний діапазон цієї гарнітури від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Такий великий розбіг забезпечує мегадеталізоване звучання. Ви прекрасно почуєте кроки за спиною свого гравця, звідки доносяться вибухи, постріли чи інші ключові звуки. Звукові ефекти стануть яскравішими і водночас ви завжди будете активним учасником ігрового процесу. У випадку з бездротовою моделлю, крім самого звуку, нас ще цікавить її автономність. Звісно, цей показник дуже суб'єктивний та багато в чому залежить від самого користувача, але приблизний час роботи від одного заряду становить п'ятнадцять годин. Якщо ви затятий геймер, то вам їх вистачить на цілий день, а якщо граєте всього пару годин, то витримає гарнітура цілий тиждень.
Тест запису звуку на навушники Asus TUF Gaming H один. Можете оцінити, як справляється мікрофон з своєю роботою, чи підходить вам така якість чи ні. Звук викладаю повністю без будь-якої обробки для того, щоб ви могли оцінити максимально його якість.
Asus TUF Gaming H один дійсно гідні нашої з вами уваги. Ви маєте можливість обрати варіанти підключення, а вже сама гарнітура забезпечить вам високоякісне деталізоване звучання. А щодо недоліків, їх тут практично немає, враховуючи ціну цих навушників. Якщо цей огляд був корисним, ось такий лайк просто ставте під цим відео. Свої думки про ці навушники пишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. З вами був Юра, і на сьогодні це все.